Знаєте, що мене найбільше бентежить у панкейках? Те, що це сніданок, але приготування їх не дуже просте. Збийте окремо жовтки, збийте окремо білки. Я так не хочу, я не маю скільки часу зранку, тому я знайшла простіший вихід. Отже, готуємо панкейки без збивання. Перелік усіх інгредієнтів ви зараз бачите перед собою на екрані, а також я продублюю їх вам внизу під відео. Для початку давайте змішаємо всі сухі інгредієнти: борошно, цукор, розпушувач, сіль і ванільний цукор. Останній за бажанням. Ретельно перемішайте все вінчиком для повного об'єднання. Розтопіть масло, а молоко трішки підігрійте у мікрохвильовці. Воно має бути плюс-мінус кімнатної температури. З'єднуємо усі рідкі інгредієнти, тобто молоко, вершкове масло і додаємо яйце. Злегка розмішайте. Наша ціль – розмішати яйце. Висипаємо борошно до яєчної суміші і вимішуємо. Потрібно вимішати так, щоб не було грудочок. Набагато легше, якщо додавати борошно поступово. Отут насправді ви можете скористатися блендером або міксером, щоб вам було легше. Але не так важко це зробити і за допомогою вінчика. Наприклад, я цього разу зробила саме так. Приблизно отакий результат у вас має вийти. Добре розігрійте сковорідку, наливайте на неї по кілька ложечок тіста і випікайте з однієї сторони та з іншої. Якщо у вас антипригарне покриття, то випікати можна на сухій сковорідці, не додаючи ніякого жиру, олії чи масла. Якщо у вас якась інша сковорідка, то можна додати вершкового масла. Насправді з маслом буде навіть смачніше. Для перевертання використовуйте найширшу лопатку, яку ви маєте, так буде зручніше. Отакі маленькі млинці дуже зручно подавати на сніданок, наприклад, дітям. Але якщо ви готуєте для дорослих, то ви можете зробити кілька великих. Так буде набагато швидше. Отже, у мене вийшло 12 отаких невеличких панкейків і 2 іще великих. Подивіться, які вони м'якенькі всередині, м'якенькі і пухкенькі. Готуйте, насолоджуйтесь, подавайте з медом, варенням, фруктами. І нехай вам буде смачно!